Ще одна атака з Зорі до вашої уваги. Едуардо Герреро! два нуль на десятій хвилині. Не дарма, не дарма ми відзначали Едуардо Герреро перед цим поєдинком. Ну, кілька разів а, вже... Е, кілька разів вже вибачали футболісти Зорі Металіст у цьому матчі. Але ж це не могло продовжуватися безкінечно. Тут Герреро отримав передачу від Русина, спокійно обійшов Демченка. Подивіться, як легко він усе робить і б'є в дальній кут. Трошечки пасивно захищався в цьому епізоді Роберто Корал. Давайте подивимося за грою іспанця. Він чомусь витримав тут достатньо велику відстань, не допоміг Демченку і ніяк не завадив траєкторії м'яча, ніяк не закрив ударну ногу зараз Герреро. В підсумку два нуль. Автогол Мизюка, гол Герреро, і це тільки десята хвилина зустрічі. Так, Демченко, звичайно, що помилився, щільно не зіграв проти Герреро, але і щодо гри Корала є питання певні.